Добрий день. Мене звуть Шитікова Світлана Валентинівна. Я вчитель української мови та літератури Бахмутської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів номер 2. Розпочати свій виступ я хотіла б з однієї притчі. Вона, мабуть, лідер за відомістю, але від того глибинність, яку вона задає, не менша. Жив мудрець, який знав усе. Один чоловік, що заздрив славі вчителя, захотів довести, що це не так. Затиснувши в долонях метелика, він прийшов до мудреця і запитав: «Скажи, мудрець, який метелик у мене в руках, мертвий чи живий?» А сам думає: скаже живий, я його вб'ю, скаже мертвий, випущу. Мудрець, подумавши, відповів: «Усе у твоїх руках». Дійсно, це вражаюче. Насправді все у наших руках. На мою думку, якраз навчити кожну дитину вірити в себе, йти до мети, не боятися труднощів – це і є завдання вчителя. Тому мої педагогічні цілі – це створити оптимальні умови для розвитку дитини, сприяти самореалізації кожної особистості, стати для дітей другом, відкрити багатство їх душ. Своє педагогічне кредо я хотіла б висловити так: учитись важко, а учить ще важче, але не мусиш зупинятись ти. Як дітям віддаси усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти. А життєвим кредом вважаю такі слова: любити життя і цінувати кожну його хвилину, нести радість, у книгах шукати істину, у людях мудрість. Я вважаю, що учитель сам повинен теж все життя навчатися безперервно, тому такою важливою для мене являється самоосвіта. Сучасна українська освіта має відповідати запитам суспільства та особистості, потребам економіки, а також світовим тенденціям. Час змінюється, змінюються діти, змінюються їхні запити, пізнавальні інтереси, їхні можливості, потреби, змінюються завдання і цілі сучасної шкільної освіти. У державному стандарті базової середньої освіти записано: метою базової середньої освіти є розвиток природних здібностей, інтересів, обдарувань учнів, формування компетентностей, необхідних для їх соціалізації та громадянської активності. Саме тому методична проблема, над якою я працюю, формування компетентностей особистості на основі використання традиційних та інноваційних технологій через інтегровану систему навчання. Ідея інтеграції знань є надзвичайно популярною в освіті. Її освоєння, як показує практика зарубіжних країн, Угорщина, Фінляндія, Німеччина та вітчизняна педагогіка, дає можливість формувати в учнів якісно нові знання, що характеризуються вищим рівнем мислення, динамічністю застосування в нових ситуаціях, підвищення їх дієвості і систематичності. Актуальність такої ідеї в тому, що вона є оптимальною для сучасного етапу розвитку національної школи, адже нині бачимо ускладнення змісту освіти, зростання обсягу необхідної інформації та зменшення часу, яке відведено для її засвоєння. Уперше термін «інтеграція» було використано в XVIII столітті Яном Амосом Коменським у праці «Велика дидактика». Все, що знаходиться у взаємозв'язку, повинно викладатися у такому ж взаємозв'язку. Перші практичні спроби створення системної освіти та проблем у комплексній інтегрованій основі були зроблені Дьюї, Шацьким. Науково розробив, обґрунтував і втілив у практику, хоч і не використовував цей термін, Василь Сухомлинський під час вивчення української мови та літератури. Концепція вченого уроки мислення серед природи, які проходили у школі радості під відкритим небом і в кімнаті казки, пов'язували на уроці мисленнєву, мовленнєву і літературну діяльність школярів, роботу зі словом в процесі аналізу та створення висловлювання і під час читання текстів. У педагогічних поглядах Григорія Савича Сковороди, видатного українського мислителя, філософа, поета і педагога, відзеркалилися головні напрями прогресивної педагогіки: гуманізм, народність, природовідповідність, висока моральність, патріотизм. Педагогічні ідеї мандрівного філософа, мислителя і просвітителя XVIII століття є актуальними і сьогодні, і співзвучні з основними положеннями концепції НУШ. В Україні принцип інтеграції проголошений основним принципом реформування освіти поряд із принципами гуманізації та демократизації. Інтегроване навчання – це особлива форма навчання, котра ґрунтується на комплексному підході до вивчення нового матеріалу. Вона не поділяється на окремі дисципліни, усе є взаємопов'язаним, а вчитель – помічник, який скеровує самостійну пізнавальну активність дітей.
У 21 столітті предмети не можуть вивчатися відірвано від реальності, а шкільний урок існувати сам собою. Готуючись до інтегрованих уроків, учитель як професіонал і ерудит має уникати одноманітності в їх побудові. Кожен такий урок має містити елемент новизни, інновації, свіжий методичний струмінь, бути цікавим для учнів. На сучасному етапі роль учителя стає роллю одного з партнерів у навчальному процесі, адже необхідно залучати всіх учнів до активного одержання знань, до творчої діяльності. Тому доповнення традиційних методів та прийомів роботи інноваційними дає значно кращий результат, активізує мислення, мотивує навчання, заохочує самовираження учнів. У ході організації навчально-виховного процесу намагаюся діяти так, щоб учні не просто запам'ятовували матеріал, який опрацьовується, а запитували, досліджували, творили, розв'язували, сперечалися, заперечували, співставляли, дебатували за його змістом, тобто формували свою культурно-творчу компетентність. З цією метою використовую такі методи формування компетентностей: звернення до сформованого досвіду учнів, відкрите обговорення нових знань, дискусія, зіткнення суб'єктивних позицій учнів, розв'язання проблемних завдань та обговорення проблемних ситуацій, ігрова діяльність, позакласна діяльність. Я переконана, неможливо говорити про українську мову без контексту про те, про що говорять українською. А це й політика, громадянська освіта, це й екологія, біологія і хімія, особистий розвиток, література, патріотизм, історія, мистецтво, медіа. Тому проводжу комплексні інтегровані уроки і окремі вправи, прийоми інтеграції різних галузей знань на класичних уроках української мови. Одна з таких останніх колаборацій – це співпраця вчителів історії та української мови, яка у нас втілилася у вигляді спілкування у львівській кав'ярні початку ХХ століття. Ми досліджували тематику, яку обговорювали жителі Львова того часу, якою лексикою вони послуговувалися, разом з учнями аналізували ці елементи. На своїх уроках використовую різноманітні засоби і прийоми, методи і прийоми для реалізації теми, над якою працюю. Це і рольові ігри, снігова куля, зашифровані слова, я редактор, QR-коди, слово-пароль, вправа стрічка уроку, панбук, лепбук, кубик Блума, метод Фішбоун, Кросенс, діаманта, сенкан, коло або діаграма Вена, колесо Плутчика, ментальні карти і так далі. Хочу зупинитися на одному із моментів уроку вивчення казки притчі Емми Андієвської «Казка про яя». На уроці було запропоновано учням об'єднатися в 3-4 групи. Вони отримали завдання заповнити риб'ячий скелет на окремому аркуші та дати відповідь на проблемне питання – як не стати яянином. Робота ця тривала 10 хвилин. Потім групи обмінюються думками, обговорюють причини та факти і заповнюють загальну схему Фішбоуна на основі думок груп разом із учителем. Схему зображують на дошці, учні працюють у зошитах. Вважаю, що створена мною система роботи, вона сприяє залученню учнів до вивчення української мови, виховання в них зацікавлення в цьому і свідчення тому досягнення моїх учнів і мої особисті досягнення Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що інтегрований тип навчання є дуже цікавим як для педагога, так і для самих учнів. Розробка і проведення інтегрованих уроків – це постійне підвищення своєї професійної майстерності, розширення методичних знань, які допомагають формувати пізнавальний інтерес до предметів, що вивчаються, які часто пов'язані з серйозними труднощами. Наприкінці свого виступу хотіла б сказати слова Василя Сухомлинського. Учитель готується до хорошого уроку все життя. Така духовна і філософська основа нашої професії і технологія нашої праці. Щоб дати учням іскорку знань, вчителеві треба ввібрати ціле море світла. Дякую за увагу. Зібратися разом – це початок. Триматися разом – це прогрес. Працювати разом – це успіх. Дякую і на все добре.